У Боярці, це є Київська область, з'явиться вулиця пана Коцького. І вона мені подобається тим, що це по факту може дати зелене світло, щоб називати вулиці казковими персонажами.
Угу. Угу.
І це ж, блядь, колись таке буде, що я живу на вулиці Колобка, 27.
<laughs> Вулиця принцеси Фіони. <laughs>
А я би хотів на вулиці Коти.
Проспект Шрека 17.
У нас треба Ріпкинську перейменувати на Коти Горошка.
Та, о, це круто.
У нас там горох продають. Такі справи.
І котів, <laughs> я так розумію.
І котів, звісно.
Бульвар Супермена.
Це прикольно, до речі, це прикольна новина, що так можна називати казковими іменами. Тут можна пофантазувати реально дуже сильно.
Вулиця Патрона?
Патрона? Так, але це не казковий персонаж. Ну.
Майже казковий.
Проспект Черепашок Ніндзя і так далі. Ну. <laughs>
І бічна Леонардо, Мікеланджело, Рафаелло.
Так.
Було би прикольно, коли би проспект Черепашок Ніндзя виходив на вулицю Шреддера, а вулиця Шреддера була би паралельно до вулиці Кейсі Джонса.
Це ж.
Ага.
Ти добре знаєш героїв цього мультика.
Чуєш, і впиралася в проспект Ейпріл О'Ніл.
І,
І виходила просто на вулицю Шевченка.
<laughs>
Такий, ніхуя собі, <laughs> що він тут робить. Скажи.
І в той момент Степан Бандера.
Друга назва Рівнодеревна.
Ага.
Ця вулиця Шевченка у нас.
ну, було би прикольно, насправді, уявляєте, Google карти, ти їдеш і там зверніть з вулиці Шевченка на бічну Пікачу.
Пікачу — це прикольний мультик після школи, правда?
Чи до школи.
Ти реально не знаєш?
Да. Знаю, я вам кажу, прикольний, правда?
А що це за мультик, Вадим?
Пікачу.
Це покемони, Вадим.
А, Сейлор Покемони, блядь, ну, що я, дурний чи що, я знаю. Ні, я більше Джекі Чана дивився, якщо чесно. Без талісманів. Я...
Просто брав його фотографію і дивився, так.
Я думаю, що на вулиці Джекі Чана ти би йшов з розумінням, що тобі можуть дати пізди.